Слава Богу за все. І я хотів би сьогодні порозмовляти. Скажіть, будь ласка, як вам звично? Російською краще, більше російську розумію? Не російською, руською. Українською, так і так. Да? Добре, бо я не знаю, я, я, я на російській мові написав проповідь. <laughs> Добре, добре. Дивіться, я хотів би сьогодні порозмовляти. Я хотів порозмовляти сьогодні про смерть. Що таке смерть? Багато з нас, можливо, навіть і не задумуються. Для нас смерть – це коли труна, людина в труні. Для нас смерть, коли людина там сталося, захворіла, приступ якийсь, серцевий напад, вона померла. Так. А чи усвідомлюємо ми саме значення слова смерть? Слово смерть має своє походження. От кожне слово, яке, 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 кожний предмет в нашому житті, який ми назвали, воно має, несе собі значення. Правильно? Що кажете? Ну, я вибачаюся. Ви вибачте, я, можливо, знаєте, розумієте, я звик, я проповідую в тюрмі. Я звик до, до двостороннього контакту, тому я прислуховуюся, можливо, хтось запитання зупиняється. Да. Добре, послухайте уважно. Слово смерть несе собі значення розділення. Ви, певно, вже знаєте, можливо, навіть ви не розумієте цього, але ви бачите, що у вас живе хтось, що ви є хтось, що у вас є характер, що у вас деколи болить рука, деколи нога болить, голова, серце, все, що може боліти, вас може вдарити, буде тіло боліти. А коли вас оскорбляють, коли на вас кажуть неправду, вас щось отут всередині болить. Особливо мами кажуть дітям своїм, ти мені сюди в серце наплював, в душу. І самі не розуміючи, що вони показують, що ми люди, які створені Господом Богом, не тільки тіло, а всередині в нас є дух, дух життя і душа. Та душа, яка формує наш характер. І от коли душа, дух життя виходить з тіла, це є розділення, смерть, розділення. Коли Господь Бог створив людину, Адама створив у саду тому Едемському, він як його творив? Створив його з пороху земного, вдихнув в лице дихання життя, і Адам став душею живою, тобто душею живою. Ну, потім Єву і так далі, там дерево було, з якого сказав не їсти, і попередив, як з цього дерева ти з'їш цей плід, смертю помреш. Адам не послухався разом з Євою, вони скуштували того плоду, і він помер смертю. Але якою смертю? Він же жив, дуже багато дітей, духовною. Тобто він від Бога від'єднався. Коли Бог створив духом, уявіть собі, оцей дух, от, е, а, уявіть собі, що ми зараз всі разом знаходимося в одному басейні у воді.
І нас торкається одна вода, яка має одну сполуку, якусь хімічну. Ми в одной, в одній воді, ми повністю. Так само Адам був з'єднаний з Богом. Але потім Адам раз і від'єднався від Бога. І кожна людина, яка народжується, вона по Адаму, вона мертва по відношенню до Бога. Але свято місце пусто не буває. І це місце займає гріх. І до цього гріха, гріха, як до магніта, приклеюються різні залізні метали, там гаєчки, болтики, стружки, іголки, все, що хочеш. Приклеюється так само до цього гріха первинного приклеюються всі ті гріхи, які ми набули за своє життя. І у кожного у вас, і у мене в тому числі є любімі гріхи. І тут нема всіх алкоголіків, тут нема всіх наркоманів, тут нема всіх крадунів, тут нема всіх гулящих. Тут кожен має щось потрошки, а хтось, можливо, все це разом. І такі герої є у нас на землі. Але зміст в тому, що це все, що в нас є, несе, і коли ця душа виходить з тіла, вона не може з'єднатися з Богом. Скажіть, от я такий приклад думав, щоб привести. От в селах, знаєте, люди там, де немає туалета у хаті, і холодно зимою, вони в хату що заносять, щоб ходити в туалет? Відро, да? А є інше відро, там, де яке корову доять, так, з молоком. Скажіть, два, два тих відра разом покладуть в одне місце? Ніколи не зроблять, ніколи. Тепер зрозумійте, я не хочу нас, ну, порівнювати з відром. Я хотів би показати, що ми грішні, ми брудні. І це роз'єднало нас з Богом. І коли наша душа вийде з тіла, роз'єднається, тіло в порох, ви це знаєте самі, в порох. Через двадцять років ті могилі труні може ховати іншу людину. Косички зібрали і зверху поклали. Але душа, вона жива, вона має ту емоцію, вона має радість, вона має біль, вона має пам'ять. І коли душа виходить, вона повинна приєднатися до Бога, бо від Бога відійшла. І тут про, про два відра розказую, розумієте, да? Як вона може приєднатися, та душа отака? Може приєднатися до Бога та душа? Не може. І це друга смерть. Зараз ми розмовляємо про духовну смерть. Сьогодні загинуло двоє людей. Розумієте? У нас ракета вдарила, на бульварі двоє людей загинуло. Ну, можливо, ви не знали, така інформація. Мені теж сказали, я не знав. Отак от, знаєте, і вони деколи, я не хочу про них е, суто розказувати, я просто приклад про нас. Знаєте такі слова? Встигнемо. А це не про нас. А у мене є, почекайте, послухайте уважно, а у мене є хороший лікар, а у мене запас енергії, а у мене Д Н К хороша по мамі, по татові. Ми постійно думаємо, що ми щось встигнемо, розумієте, да? Скажіть, люди, які вмирають, вони здебільша, розумієте, не ті, які хворіють дуже довго.
Тихо.
Люди, люди, які вмирають здебільшого, вони вмирають як? Зненацька, да? І ми ще дивуємося, скільки людей з палатки, ще звідти, коли там я приходив, раз немає його, помер, раз нема. дев'ятого червня п'ятдесят три роки помер мій рідний брат. Він не знав, що він помре. Він з горища робив хату, будувався, щось робив, кашляв, лікувався, то, то, то. Отек мозга, алкоголічний, тому що він пив. Постійно двадцять років пив. Він більше був п'яний, ніж тверезий. Лікувався, пив, лікувався, пив. Але Слово Боже він не хотів читати. Він казав, я встигну, я встигну, я встигну. Вибачте, це приклад, це про мого рідного брата, а скільки таких людей є. Але Господь Бог передбачав це і знав, що ми самі не зможемо. Як ми можемо щось робити добре, коли в нас живе зле? Як ми це можемо робити, скажіть? Як може тарантул, павук, змія не кусати, не жалити ядом? Як вона для цього призначена? Ніяк. Як комар може не, не вкусити нас, коли він для цього призначений, щоб пити кров? Так само ми призначені по розділенню з Богом, з гріхом, чинити зло. То мається на увазі по гріховній природі. Але Господь передбачив іншу. Плата за гріх є смерть. Тобто, розумієте тепер, да? Ми грішимо, і в кінці життя нашого плата приходить. А яка плата? Ми до Бога не з'єднуємося, ми від'єднуємося. Тут про цю смерть мається на увазі. І Господь Бог, щоб, своє, щоб його слова збулися, тому що він святий, він не може сказати одно, а зробити інше. Він зробив замісну жертву, слово, замісну, замість мене, замість мене, не кажу про когось, я кажу про себе. Він замість мене зробив замісну жертву, він дав Сина свого, Ісуса Христа, який прийшов на землю, помер за нас. І тим самим, коли Він помирав за нас, коли Він був на хресті, на ньому були ваші і мої гріхи. Уявіть собі тіло повне хвороб, різноманітних, інфекційних, поганих хвороб. І ті хвороби живуть в тілі. Моє тіло помирає. Ці хвороби що роблять? Теж помирають, вони не можуть жити в тілі, тому що їм потрібна кров, там, обмін, ну, рідини. Вони помирають. От уявіть, на хресті були ваші гріхи і мої гріхи. Я про той час просто кажу, були. Чиїсь гріхи ще висять, не сповнені. І то тіло помирає, і з його тілом помирають гріхи всього світу. Але це станеться для кожного особисто, коли він увірує. А для того, щоб увірувати, треба зрозуміти. Для того, коли ви до лікаря йдете, ви ж не лікуєтеся вдома, потім йдете до лікаря. Ви розумієте, що ви хворі. І коли ви зрозуміли, що ви такі конкретно хворі, ви йдете до лікаря. Так само, як ви розумієте, що у вас є гріх, як ви розумієте, що ваше життя не міняється. Як ви бачите, то, що є хтось там на горі, Будь ласка, просто перший крок до Господа Бога зробіть. Перший крок зробити – це сказати своїми словами: Господи, я розумію, але нічого не розумію. Я відчуваю, що ти є, але не розумію, як це може бути. Можливо, такий рівень віри. Слово Боже читання, спілкування з людьми, які увірували в Господа, і ви бачите, що їхнє життя помінялося. Що вони не просто чисті ходять, які не п'ють і не курять, а життя помінялося по відношенню до вас в першу чергу. Господь Бог предназначив нам всім життя. Він предназначив нам всім життя, тому що тут ми живемо сто років. А душа наша вічна, тому що це духовне тіло. Люба енергія, яка у світі є, люба енергія, камінь у воду кинути, оце коло пішло, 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 і воно далі пішло. Ми далі не бачимо, що стається, але це енергія. Я так порівнюю, Божий Дух – це не є енергія, це Господь Бог, це Він є, це Його сутність. Він наповнює землю, як ангел в якомусь місті тільки може бути, то Господь Бог всюди, тому що Він є Дух. І наша душа створена, наш дух, який вдихнув Господь Бог по такому ж принципу, тому що Він від себе від, як від'єднав, це життя давши нам. І це життя вічне, воно не вмируще. Це життя тут на землі сто років. І дівчині було двадцять шість, хлопцеві було сорок три, нашим чернівчанам, які померли. Бачите, да? Навіть до ста років, до вісімдесяти, до, до п'ятдесяти не дожили. Так само ми. Так само ми, послухайте, так само ми, розумієте, да? Ми помремо. Ми будемо в землі. Ну наша сутність, душа вийде, і вона в свідомості. Я зачитаю останні слова, щоб вас не затримувати. От такі слова. Це Івана, Іван пише відкриття, він пише в останні дні. Ну, я російську мову зачитаю. «И увидел я великий белый престол и сидящего на нем, от лица которого бежало небо и земля, и не нашлось им места». То про величність Господа Бога він пише. «И увидел я мертвых, малых и великих, стоящих перед Богом. И книги раскрыты были, и иная книга раскрыта, которая есть книга жизни. И все судимы были, сейчас, извините, по написанному в книгах, сообразно с делами своими». Ну і там він далі описує, що море віддало мертвих, бувших в ньому. Я тут, бачите, цей вірш, я так розумію, що коли був перший світ згублений водою, розумієте, да? Тут про образ того, що ті душі теж були на, на цьому суді. Не тільки наше життя, яке нове розпочалося е, після ковчега Ноєвого, а і ті душі теж. Отдала море мертвых, бывших в нем, смерть і ад отдали мертвых. Зараз ад – це як СІЗО Чернівецьке. Людей закриває СІЗО Чернівецьке, вони там рік, півроку, там три-чотири місяці, суд, раз, етап, і поїхали відбувати покарання. Ад так само. Душа, коли помирає, вона буде чекати того часу, коли загине вся земля, очиститься, і перед Господом стануть всі душі.
Ті, які були на землі під час очищення землі стануть, і ті, які в аду. І ад віддав, віддав мертвих, вони стали перед Богом. И смерть и ад были брошены в озеро огненное. Чуєте? Тут же кінець. В озеро огненное. Это смерть вторая. Кто не был записан в книге жизни, тот был брошен в озеро огненное. Там було багато книжок, але в тій кно- кожній книзі було написано отак от: Вітя, ти чув про Христа? Чув. Тобі казав там Толік, тобі казала Марія Петрівна, казала. Ти казав, я зразу побачив такий великий екран свого життя, що мені всі розказували про Ісуса, а я плював, сміявся, або нехтував взагалі, або казав, що я встигну. Мої дії, там все буде все побачено. Я не зможу Богу сказати, ти неправедний. Я побачу Ісуса Христа, який страждає за мене. Я побачу, як його кров проливається. Я в духовному тілі там побачу духовні речі певні. Я не зможу сказати, Господь, ти не правий, ти не суддя. Але в книгі життя я не буду записаний. Цю книгу життя записує і писує Ісус Христос своєю кров'ю. І от хто хоче увірувати в Ісуса Христа, хто хоче увірувати, що це може статися з ним, або життя, або друга смерть, від'єднання від Бога. Але від'єднання від Бога, це, знаєте, я таке порівняння давав. Як взяти акваріум, всі бачили акваріум, да? Акваріум, хай це буде Бог. Вода в акваріумі – це середовище Боже, це Дух Святий. І риба в акваріумі плаває, це ми. І нормально тій рибі плавати, да? У Бога, з Богом, в тому середовищі. А ту рибу раз виймаєш і кидаєш десь інше місце, де спекотно, пилюка. Що та риба? Мучається, да? Отак душа буде, там, де не буде Бога, вона постійно буде мучитися, але це постійно. І це правда. Зрозумійте, я теж був алкоголік, розпусник, наркоман. Мені вже під шістдесят років теж, я прожив життя. Але Господь мене зупинив. Він просто до мене один раз промовив. Ти хто? Суддя? Я кажу, ні. І з моєї сторони була відповідь. Знаєте, чому відповідь? Я почав шукати Бога. Мені ніхто так не розказував. Я його шукав по-своєму, як я це розумів. Як кіно бачив, як в книжках якісь читав, хтось на вухо шепнув. Я шукав, шукав. І через два, через два роки я почав читати Слово Боже і прийшов до Бога і сказав, Господи, прости. І Він в одну секунду, в одну мить мене змінив повністю. І дав бажання витрачати час, сили, енергію, все повністю для того, щоб іншим людям доносити. Тому що, ну, коли ти бачиш, коли ви бачите, щось сталося в вашому під'їзді, будинку, ви що, сусіда не попередите? Попередите, так? Да? Ви скажете, не йди туди, там погано, там то. Або як зараз у нас все модно, там Т Ц К стоїть, не їдьте. Знаєте, правильно, ми попереджаємо. Але так само я хочу вас попередити з такою ж любов'ю, яка у вас є. Але про те, що я бачу, що там смерть, що мій брат п'ятдесят три роки помер, і дуже багато людей померло. І в молодому віці.
Це тому, що їхній час закінчиться. Це тому, що їм двадцять років розказував про Ісуса, а він казав, встигну, не потрібно, не моє. Так що хай вас Бог благословить. Я думаю, всі зрозуміли, да? Що смерть це на землі, це просто початок іншого життя, в іншому вимірі. І в тому вимірі ми як з Богом, це є життя, як поза Богом, це є смерть. Благословінням. Молитися?
Слава Богу, да. Давайте за це помолимося. Да.
Давайте, я тоді помолюся. Я прошу вас, дивіться. Я буду молитися загальною молитвою. Як ви згідні з цим, що ви почуєте, скажете амінь. Тоді ви будете учасником цієї молитви. Добре? Господь Бог, ми Твої люди, ми Твоє творіння, Господь, Ти нас любиш, Ти любиш і свою любов явив в Ісусі. Господь, ну ми настільки грубі люди, ми як діти, не слухаємося батьків, тебе не слухаємося, не хочемо слухатися, ми маємо своє я, ми маємо своє бажання. Ми самі себе, Господи, задовольняємо кожний по-різному. Господь Бог, я Тебе прошу, прости нас, Господи, прости, во ім'я Ісуса Христа прошу, прости, очисти, дай нам сили зрозуміння, відкрий наші очі, допоможи нам, Господи, Тебе пізнавати єдиного Бога через Сина Твого Ісуса Христа. Допоможи, допоможи нашому невірству, допоможи, Господи, щоб ми чули Тебе і бачили всьому, всьому, що є тут на землі. І дякую Тобі, що ми сьогодні тут. Дякую, що ми сьогодні живі, що ми маємо одяг, що ми маємо можливість поїсти. Господь, прошу, про наші дні, будь ласка, тож продовжуй. І продовжуй, і допоможи нам пізнати Тебе, єдиного Бога, Отця, Сина, Духа Святого. Амінь. Дякую за увагу.
Да, подякуємо Віктору. Дуже цікава проповідь. Всі ми повинні розуміти, да, що Господь помер за нас, наш Господь.
Неужели уйдешь ты, не приняв Христа, чтоб дальше во мраке блуждать? Прощением божественным пренебрежешь, не приняв Его благодать. Неужели уйдешь? Неужели уйдешь? Неужели уйдешь, ты не приняв Христа? Неужели уйдешь? Неужели уйдешь ты хоть другом своим, ты мог бы Христа приобресть? Он был бы хранителем верным твоим, оценишь ли ты эту честь? Неужели уйдешь? Неужели уйдешь?
Неужели уйдешь, ты не принял Христа? Неужели уйдешь?